Для даної вправи ви можете використовувати або резину довгу, або палку, наприклад, якщо ви можете її взяти досить широко. Стопи поставте на ширині тазостегнових суглобів, це трошки вужче, ніж ваші плечі. Сідниці тримайте напруженими, як і живіт. Голову врівноважте над грудною клітиною, а грудну клітину над тазом. Ваша задача, не згинаючи лікті, зробити повний оберт рук і позаду торкнутися предметом, з яким ви працюєте, своїх сідниць. Спереду, навпаки, торкнутися своїх стегон. Опускайте плечі і тримайте їх весь час якомога нижче відносно ваших вух, не дивлячись на те, що ви працюєте саме в плечових суглобах. І ще дуже важливий нюанс – це затиснуті сідниці і затиснутий живіт. Ви не маєте отаким чином прогинатися в нижній частині спини, коли працюєте оберти. Голову також не слід відсувати вперед або опускати вниз підборіддя. Тримайте голову над грудною клітиною.